Три автівки попрямували з міста Тячів у зону бойових дій. Якщо провізії та медикаментів у зоні АТО вистачає, транспортні засоби конче необхідні військовим, які захищають східні рубежі країни. Новий ГАЗ шістдесят шість передав воїнам завод «Буштинська автоматика».
У нас залишилося декілька автомобілів на складах. Ми, щоб як не списати і не віддати їх металолом, так як срок придатності їх сохранності вже закінчився. Ми з волонтерським центром «Горгани» вирішили деякі запчасті поміняти, встановити, віддати для сил АТО, для оборони нашої країни.
Автівка нова, але простояла на складі понад двадцять п'ять років. Тому волонтери перед відправкою перевірили її технічний стан, полагодили автоматику, замінили гуму, аби можна машину експлуатувати у зоні бойових дій.
За півтора неділі ми її встановили. Запчасті шукали, де були по магазинах, по хлопцям, по розборках. Так що днем і ночі допомагали нам і центр «Горгани» в тому.
Попросили Василя Васильовича Петьовку, який вже, ну, думаю, не треба нагадувати стільки разів, і думаю, це і не остання акція, долучився, надав запчастини, профінансував бензин. Більше півтони зараз бензина треба, щоб вона доїхала до місця, де, де вона буде використовуватись.
ГАЗ шістдесят шість та відремонтований Рейндж Ровер тячівські волонтери передадуть воїнам АТО, які очікують автівки ще з зими. Допоміг укомплектувати та оснастити автомобілі народний депутат Василь Петьовка.
Вдячні всім, хто приймає участь у такому, у такій місії, яка на даний час дуже потрібна і без якої не обійдеться ні один дук, ні навіть армія.
Джип «Нісан» попрямує у село Піски до тячівського активіста та бійця АТО Олега Куцина. На відправку автівки прийшов його батько, аби передати сину ще й гостинці.
Зараз три місяці на Майдані був, маю на увазі Революція Гідності. Після того зразу організував батальйон. Він командир батальйону «Січ».
Загалом тячівські волонтери спільно з небайдужими передали в зону АТО вже понад сорок автівок. Жодну з них не відправляли порожньою. Залежно від потреб та запитів бійців пакували речі, ліки, провізію, бронежилети. Цього разу машини завантажили в основному мінеральною водою, аби військові мали можливість тамувати спрагу у спекотні дні.
Підприємці Тячівщини, люди, розуміємо, що там твориться, і чуємо, і бачимо, що, на жаль, тільки все усилюється, на жаль, тільки це все. Курахово, Піски. Далі наш маршрут буде лежати в Мар'їнку, Красногорськ, Щастя, Далі їдемо на Краматорськ, їдемо в Артемівськ по батальйонах, з якими маємо зв'язок. Є необхідність зустрітися з комбатами, переговорити, що до чого, в чому узнати, які потреби є.
Традиційно перед відправкою водіїв та автівки освятили.
Благословляються, освячуються всі ці водії і всі, хто з ними будуть подорожувати на цих автомобілях, окропленням цією свяченою водою і благодаттю Духа Святого, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.